Коли в мене була фінансова ціль авто, я собі класно справлялася, десь позичила, потім просто, ну, як відкладала, тільки віддавала, знаєш.
Угу.
А зараз я не маю фінансової цілі. Ну, тобто я не розібралася в пенсії, не розібралася, знаєш, в якому форматі? В форматі світоглядному.
Угу.
Тобто я не дуже люблю думати, що буде через місяць. В мене немає відчуття, що от ми з вами на зізвоні говорили про це, і хтось із вас сказав дуже таку фразу, що мені потрібна впевненість, що я завтра там не опинюся на вулиці.
Угу.
Я вперше про це подумала, коли це почула. Я така, в мене навіть немає такої думки, що концепції так, що може щось статися таке негативне, що я маю до цього підготуватися.
Концепції.
Кому-то с детства варенье, а кому-то пиздюли и вши.
Це фундаментальна річ.
Понимаєте, ця тьолка, вона, походу, з багатої сім'ї, раз ніколи не задумувалася про те, що вона може оказатися на вулиці. У мене просто таке було, ну, прям декілька разів в моєму житті. Прям серйозно, блядь, що я думала, де я буду шукати якийсь уголок, де я буду жити. І, понимаєте, зараз така ситуація, що оце питання, типу, де я буду жити, може стосуватися багатьох українців.
Тримайся, друже.
І тому, як мені здається, першою фінансовою ціллю у всіх українців має бути фінансова подушка. Бажано, блядь, нормально. Потому що, ну, типа, зараз такі, вибачте, блядь, часи, що хуй знає, блядь, у тебе сьогодні квартира є, завтра її нема. Тому думать головою надо. Ну, понимаете все, конечно же, я надеюсь. А это, блядь, где моя матча на кокосовом, блядь? Я даже не знаю, що це таке, блядь. Мені макофе, пожалуйста, блядь, три в одном, нахуй.